Проводимо перевірку нашого обладнання перед відправкою. Значить, порядок у нас який? Практично всі наші преса, перед тим, як відправити на клієнта, ми їх спочатку тестуємо, провіряємо і після цього вже комплектуємо на відправочку. Це в нас професійні модельки, зараз два преса у нас стоїть під тиском. Також ручна електрична маслостанція. По запросу клієнтів ми більш детальніше ще робимо додаткову інструкцію, як все вірно зібрати і вірно підключитися. Також хочу показати, практично не дуже все важко, у нас вже системи йдуть зібрані, просто потрібно під'єднати до самого гідроциліндра, встановити глицериновий манометр і після цього вже рукава високого тиску в маслостанцію. Маслостанція в нас на п'ять секцій, дає змогу під'єднатися до п'яти такого типу пресів і працювати одночасно і віджимати олію. Плюс в тому, що вони всі незалежно один від одного працюють, за рахунок гідрозамків залишається тиск в кожному із циліндрів. Також залишається в такому положенні на всю ніч, потім ми переглядаємо, якщо все добре, робиться відправочка на клієнта. Це в нас професійні моделі, які дають змогу довготривало і на постійній основі працювати і віджимати олію процесом холодного віджиму. Також у нас можуть бути різні електричні маслостанції, це в нас зручне керування, є в нас пульт управління кнопочний, ну і під замовлення можуть бути другі комплектації різних маслостанцій. Все залежить від того, які потреби у вас в пресах. Наприклад, там можуть бути п'ять, більше. Ну, наприклад, дана маслостанція можна під'єднатися до п'яти. Можна зробити маслостанцію індивідуально там, на десять пресів. Ця процедура займає один-два дня. Після цього ми вже збираємо, комплектуємо і відправляємо на клієнта. Ну, все залежить, звісно, яка комплектація. Також у нас є бочки на чотири літра і шість літрів. Все залежить, з якими культурами ви будете працювати. Обов'язково при замовленні потрібно це розуміти, тому що від цього ми можемо вже укомплектувати вам ту бочку, яка буде ефективно і продуктивніше працювати і віджимати олію процесом холодного віджиму.